Про підсумки виїзного засідання Ради міністрів ЄС із закордонних справ будемо говорити з міністром закордонних справ України Дмитром Кулебою. Пане Дмитре, вітаю! Слава Україні!
Добрий вечір, героям слава.
Ну, ваші, ваші головні висновки, які можна зробити з цієї події, що вдалося Україні, а що ні?
Я розумію, що ззовні це може виглядати як просто двадцять сім міністрів і високий представник ЄС приїхали <clears throat> зараз до, разом до Києва. Але насправді те, що вони змогли зібратися, домовитися і провести цю зустріч у форматі Ради міністрів закордонних справ ЄС в Україні, в нашій столиці, це для них подвиг, тому що це вперше відбувається. Вони ніколи не виїжджали в такому форматі за межі Європейського Союзу і приїхали, по суті, вже як до своїх, немов ми, Україна, є частиною Євросоюзу. Тому тут не просто є символізм, а тут є дуже такий практичний зміст і практичний дуже сигнал. А що стосується дискусії, які ми мали, то президент спілкувався з міністрами, <clears throat> був у них обмін думками з прем'єр-міністром, безумовно, зрозуміло, я з ними провів багато часу разом. І дали поштовх і в розробці нових санкцій, і роботі над притягненням російського керівництва до відповідальності за злочин агресії, і виділенню додаткових фінансів на фінансування нашої оборони, тобто на постачання зброї, снарядів. Тобто по всьому спектру питань пройшлись. Ну і ключове, безумовно, членство України в ЄС. Маємо до кінця року ухвалити рішення про відкриття переговорів. І тут всім потрібно бути синхронізованими і всім чітко рухатися до цієї мети.
Пане Дмитре, от стосовно якраз розширення ЄС, Анналена Бербок, це міністр закордонних справ Німеччини, заявила, така фраза була дуже помітна про е, територію, спільноту навіть свободи від Лісабона до Луганська. Я запам'ятав як уроженець Луганська. Але чи означають ці слова, що насправді е, принципове рішення про майбутній вступ України в ЄС вирішено? Тут питання тільки, коли це відбудеться. І які ваші очікування від грудня місяця, коли е, саме має бути реакція на те, як Україна підготувалася до цього процесу, що виконано, що не виконано? Можливо, у вас вже зараз є інсайди стосовно того, як оцінюють в Європі нашу підготовку?
Не лише ухвалено рішення про те, що Україна буде членом Європейського Союзу, але є і рішення про те, що між зараз і набуттям цього членства не повинна пролягти вічність, як це сталося з країнами Західних Балкан, яким багато років тому пообіцяли інтеграцію, а потім всі процеси, <clears throat> ну не те щоб заморозилися, але, скажімо так, заснули і в сонному стані нікуди не рухалися, поки не постало питання України. І, до речі, мої колеги, міністри, щиро визнали, що якби не український кейс, то до сих пір ми б слухали розмови про втому Європейського Союзу від розширення. І по жодній іншій країні а, не було б прогресу. Це саме Україна як локомотив своїм е, конкретним випадком, е, на жаль, спровокованим е, повномасштабною російською агресією, потягнула за собою всі інші країни, які більше там навіть десяти років чекають на якийсь прогрес. Так от, є чітке розуміння в Європейському Союзі, що ця помилка не повинна бути повторена. От я маю на увазі помилка в безкінечному <clears throat> очікуванні і невиконанні Європейським Союзом обіцянок. Тому наразі сигнали дуже позитивні. Україна робить свою домашню роботу, це виконання семи рекомендацій Європейської комісії. Європейська комісія дає свою оцінку, пропонує рішення Раді. Рада Європейського Союзу ухвалює це рішення наприкінці року. Відкриваємо переговори про набуття членства України в ЄС і рухаємося до мети.
А давайте тепер поговоримо не тільки про Європу, але й про Сполучені Штати Америки. От видання «Політіко» заявило, написало, що ухвалення бюджету США без підтримки України в ньому може бути сигналом щодо проблем у майбутньому. Як вважаєте, чи дійсно перед нами стоїть загроза, що ця фінансова, в першу чергу, підтримка України може припинитися, незважаючи на війну?
Е, ні, підтримка з боку Сполучених Штатів е, України не, під, не е, припиниться. Е, можна багато читати різних публікацій, обговорень, інтерв'ю, але я спираюся на факти. А факти говорять про те, що під час візиту президента України Володимира Зеленського до Вашингтона він мав дуже відверті і щирі розмови і з президентом Байденом, і з республіканським, і з демократичним крилом, і в Палаті представників, і в Сенаті, і зі спікером Маккарті. І немає підстав говорити про те, що Америка не усвідомлює важливість для світу тієї боротьби, яка зараз триває в Україні. Тому, <clears throat> безумовно, політика є політикою, виборча кампанія, вибори є виборами, будуть якісь заяви, якісь несподівані політичні кроки опонентів, але е, Завдяки тому, що президент мав ці дуже такі предметні і сконцентровані розмови, які дали свій результат в плані надання Україні додаткової підтримки, ми можемо розраховувати на продовження підтримки України з боку Сполучених Штатів.
Пан Дмитре, впевнений, що багато хто хотів би, щоб ми про це поговорили. Як зараз фактор біженців або не біженців, а просто українців в Європі, бо багато у кого немає такого статусу біженців, їх мільйони зараз, наскільки цей фактор впливає восени дві тисячі двадцять третього року на стосунки України з європейськими країнами?
Ну, немає ніяких проблем з українськими біженцями в тих країнах, в які вони прибули. Виникли проблеми зовсім іншого характеру. Це почалося ще минулого року, скажімо так, країни, які є класичним джерелом міграції до Європейського Союзу, країни, які знаходяться в Азії, в Африці, на Близькому Сході, висловлювали своє невдоволення тим, що в той час, як для їхніх громадян, які стають біженцями в Європі, скажімо так, є, вони стикаються в Європі з проблемами, і то українські біженці якраз навпаки дуже легко змогли переїхати в ці країни, отримати правовий статус, влаштуватися, інтегруватися в ці суспільства. Тобто це ще один приклад того, одного простого факту, тому що українці є європейцями, ми одне ціле, і це все сприймається як допомога в межах, ну, однієї родини, умовно кажучи. Тому якихось глобальних проблем з нашими біженцями ми не відчуваємо. Є, безумовно, там навантаження оформлення документів, десь якісь уряди ухвалюють рішення, десь не ухвалюють з приводу допомоги. Але моя позиція така, ну, вже півтора роки війни, ті, хто знайшов себе в новому житті, вони вже хочуть якби продовжувати жити в цих нових країнах. А ті, кому не подобається жити в цих нових країнах, ну, вони мають повернутися додому, і це їх, якщо вони, звісно, бачать для себе таку можливість.
Останнє питання теж не можу не задати. Скажіть, що у нас зараз, які у нас стосунки з Польщею? Чи є зараз наміри змінити ті негативні тенденції, які почалися? Нагадаю, що міністр закордонних справ Польщі не відвідав Київ під час зустрічі міністрів Європейського Союзу.
Та, дійсно, мого колеги не було, і я жалкую з цього приводу. Я планував запросити його на таку дуже спокійну, дружню розмову, щоб пройтися по всім нашим двостороннім питанням. Ну, особисто у нас з ним ніяких проблемних питань немає, він чудова людина, великий професіонал, багато зробив до, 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 добрих справ для України. Але я планував поговорити про наші відносини між нашими країнами і як нам уникати таких неприємних, неприємних моментів. Нам польські колеги сказали, що у нього ковід і він не може прибути на це засідання. Але ми відкриті до цієї розмови, ми не хочемо конфліктів, ми хочемо дружнього, взаємоповажного діалогу і спільного пошуку рішень для будь-яких питань, які виникають, тому що навіть між найкращими друзями можуть бути якісь непорозуміння. Але вони не розсварюються і не накручують один про себе один проти одного, а сідають і знаходять рішення. Ось саме так ми хочемо діяти з Польщею.
Тим більше, коли є такий великий ворог, як Російська Федерація, яка дійсно загрожує Україні, і впевнений, що в Польщі це розуміють. Це моя суб'єктивна думка. І з нами був Дмитро Кулеба, міністр закордонних справ України. Дуже вам дякую за це включення.